Починаємо. Так, отож, сьогодні наше заняття, тема це «Пізнаємо природу». Що це означає, нам пояснить Віка та Аліса. Я думаю, це щось схоже на біологію буде, але точніше вони нам скажуть. Так, Віка, кажи.
Так, зараз. Я зараз прийду.
Добре, добре, давайте.
Е, Так, давайте я поки що м, вам розкажу, що таке «Пізнаємо природу». Е, «Пізнаємо природу» – це е, біологія та е, я не пам'ятаю, ну, е, це дуже схоже на біологію, Марго була права. М, е, Сьогодні у нас урок е, про рослини, про, ем, про кущі, про дерев'я.
Угу. Так.
Так, е, давайте я вам поки що перший слайд прочитаю, поки Віка відійшла.
Угу.
Ем, рослини – скарб природи. Рослини – це основа життя на землі. Вони забезпечують нас киснем, їжею, ліками та є е, домівкою для багатьох живих організмів. Різноманітність рослин. Рослин у світі дуже багато. Є квіткові рослини, мохи, папороті, хвойні, де, хвойні дерева. Одні ростуть у лісах, інші в степах, е, пустелях чи водо- чи водоймах. Будова рослин. Рослина складається з кореня, стебла, е, листків, квітів і плодів. Корінь закріплює її в ґрунті та е, постачає воду з мінералами. Е, листя забезпечують фотосинтез, процес, що виробляє кисень. Значення для природи. Рослини очищують повітря, захищають ґрунт від ерозії, підтримують кліматом. Е, Вони створюють екосистеми, без яких не могли б жити тварини і люди. Віка, ти
Так.
Так,
не прийшла?
Так. Дітки, дітки, ви всі зрозуміли, да, що таке ерозія?
я тут.
Чи ви не знаєте, що таке ерозія? Мабуть, не знаєте, да? Ерозія – це коли, от, мабуть, бачили, коли е, якийсь пісок або земля, коли немає ніяких рослинок, і йде дощ, і цей, ця, цей пісок і земля розмивається, змивається, да, отак от. Може, бачили колись біля моря чи біля річки, воно змивається все, тобто воно не тримається на місці. Це називається ерозія. Тобто, коли немає ніяких рослинок, немає коріння, яке тримає ґрунт, да, це все змивається. Це такий процес, ну, він поганий. Ось. Тому р- рослини важливі ще й тому, що вони утримують ґрунт на місці, землю. Да?
Ось так. Так, Марго, кажи.
А, м- а можна я прочитаю наступний слайд, будь ласочка?
Так.
Віка, ти не проти?
Так, не проти.
Марго, читай.
Можете, до речі, дійсно гарна ідея, може хтось ще захоче почитати. Це теж непогано.
А, а де наступний слайд? Я не бачу де.
Е,
Ось е, з самого початку до самого кінця.
ось він на екрані.
О, а, оце значення людини до.
Так.
Е, угу, добре. Е, значення для людини: рослини годують нас. Е, е, пшениця, овочі, фрукти, з них виробляють тканини, папір, ліки. Л- Ліси дарують будівельні матеріали та є зони відпочинку. Охорона рослин. Людина повинна берегти рослини, не можна рубати ліси без потреби е, забруднювань, забруднювати ґрунт і воду. Важливо створювати заповідники та саджати нові дерева. Пізнаючи природу, ми стаємо ближчими до неї та вчимося її цінувати. Е, Рослини – це багатство, яку- яке потрібно берегти для майбутніх поколінь. Рослини та їх унікальність. Рослини є частиною природи, без якої життя на землі неможливо. Вони відрізняються за формою, розмірами та умови існування. У світі налі... налічується понад триста дев'яносто тисяч видів е, рослин. Е, е, Кожен із них е, виконує важливу роль.
Дякую, Марго. Ти дуже гарно прочитала. Так, наступний слайд, якщо Віка не проти, я прочитаю, а наступний вона. Віка, ти не проти?
Не проти.
Добре. Тип рослин. Перший. Дерева – це найбільше, е, найбільші рослини, які е, живуть сотні років. Вони утворюють ліси, наприклад, дуб, сосна, е, баобаб. Друге. Кущі. Середні за розміром рослини, як от е, смородина чи бузок. Третє. Трав'янисті рослини. Невеликі, але дуже важли, дуже важливі. Серед них є їстівні, наприклад, пшениця або лікарські, як ромашки.
Як, рос... Як рослини ростуть? Рослини потребують світла, води, тепла й поживних речовин з ґрунту. Корінь поглинає воду, а листя за допомогою сонячного світла створює поживні речовини – фотосинтез. Рослини як частина харчового ланцюга. Рослини є першою ланкою в харчовому ланцюзі. ланцюзі. Е, тра... Травоїдної тварини е, харчуються ними, а м'ясоїдні – травоїдними. Е, Таким чином, е, без рослин життя тварин і людей неможливе. Так, вибачте, я зараз відійду.
Угу. Так, а може, е, скажи, скажи, Віка, а презентація в тебе є чи її немає? Чи вона в Алісі?
Так, і- так є.
Ага. Може, ти продемонструєш теж, і може ще хтось захоче почитати. М? Може, захочете хтось?
Мгм.
Так,
Зараз я, при... я приготую.
да.
Так.
Скажіть, а про харчові ланцюжки зрозуміли ви?
<clears throat>
Ні? Ні? Так, Марго вже знає, а всі інші, мабуть, ні. Чи не знають? Знаєте, да? Харчові ланцюги знаєте. Молодці. Бачите, які розумні. <laughs> Да.
Так.
Ось так. Так, зараз. Так, десь, десь Віка пропала, мабуть, інтернет в неї. Так, зараз, зараз вона, я думаю, з'явиться. Зараз, я думаю, з'явиться і будемо продовжувати наше сьогоднішнє заняття. Так. Так, Вікторія до нас іде уже. Зараз буде.
Так, я, я тут. Ем, Це я можу.
Так. Так, Віка вже. Так, Аліса тут і Віка теж тут. Ось так. Це Віка, да, ти теж можеш вже включати звук, все, і Аліса теж, так.
Так, е,
Да, може ще хтось захоче почитати. Дітки, можете піднімати ручку. Якщо хочете почитати, то
хто, е, хто хоче прочитати ще один слайд?
поки що ніхто. <laughs> Поки що всі готові слухати тільки, ну добре. Так, ну отже, тоді Аліса і Віка, то вам, вам тоді слово. Да.
Так, е, давайте, Вік, е, я запускаю демонстрацію.
Так, Віка, читай.
Так, зараз я увеличу. Рослини у нашому житті. Е, Продукти харчування, продукти харчування, зернові е, культури, овочі, фрукти, ліки. Багато препаратів, препаратів створюють із трав і квітів. Е, Сировина, Е, деревина, е, бавовна, а, бавовна, льон, краса. Е, Квіткові рослини крик, прикрашають наші оселі, парки, вулиці. Е, Цікаві фак, факти про рослини. Е, Найстаріше дерево у світі — сосна е, Мафусаї. Е, Їй понад ч- е, чотири тисячі вісімсот років. Е, Гігантська сек- секвоя, секвоя може вирости за заввишки понад сто метрів. Е, Бамбук росте дуже швидко, до дев'яносто, дев'яноста на добу. Е, Марко каже.
дев'яносто сантиметрів, да, мабуть? Ну да, до метра.
Так.
Угу. Так, Марго. Каже.
Можна наступний слайд? Слайд я прочитаю?
Читай.
Так.
Е, якщо тут ем, е, в першому, абз- в першому та другому абзаці дуже погано видно.
Угу. Охорона рослин – наш обов'язок. Через вирубку е, лісів і забруднення багато рослин зникає. Е, е, люди повинні зупинити цей процес, е, зберігати природу і розвивати екологічне мислення. Рослини – це диво, яке ми маємо бе- берегти та шанувати. Пізнавайте природу, і вона відкриє вам свої таємниці. Рослини – живі легені планети. Е, Рослини – це унікальні створіння природи, які перетворюють сонячну енергію та- на кисень та їжу. Во- Вони забезпечують існування е, більшості форм життя на землі. Види рослини. Вид, види рослин. Рослини поділяються на, е, на е, одноклітичні, е, е, а, одноклітинні, е, водорості, вищі рослини, дерева, е, кущі, трави.
Клітині, да. Угу.
Серед рослин є і Дикор... А що там написано? Дикорослі? Чи там що це?
Е, дикорослі.
А, дикорослі, які живуть у природі, і культурні, е, е, які е, вирощує е, людина.
Так, е, дякую, Марго, ти дуже гарно прочитала. Так, тепер читаю я. Е, Роль рослин у природі. Очищення повітря. М, Завдяки фотосинтезу рослини виділяють кисень. Друге. Захист ґрунту. Корені рослин утримують землю, запобігаючи ерозії. Е, Третє. Кліматичний баланс. Ліси зменшують викиди вуглекислого газу. Рослини та людина. Харчування. Рослини дають зерно, овочі, фрукти, прянощі. Ліки: ромашка, е, звіробій, е- ехінацея – природні ліки від багатьох хвороб. Так, Віка, ти не проти, якщо я прочитаю останній слайд? Віка.
Я думаю, що думаю, що не проти, швидше за все, да, Вік?
Я тут?
Віка, е, Віка.
От.
Е, Так, е, дякую. Е, Матеріали, матеріали. Деревина використовується у будо, будівництві, па- е, будівництві. Папір виготовляють із целюлози. Ре-
Целюлози, да. Угу.
е, Рекордсмени серед рослин. Найвище дерево е, секвоя ге- геперіон е, сто п'ятнадцять та вісімдесят п'ять метра. Е, Найвищий ріст бамбук до одного метра на день. Найменша квітка е, ряска. Е, Її діаметр менший за міліметр. Охорона рослин. Багато рослин опинилися на межі зникнення через діяльність людини. Охорона природи – це наш обов'язок. Створення заповідників, е, висадка дерев і зменшення забруднення допо- допоможуть зберегти зелений світ. Висновок. Рослини – основа життя. Вивчають їх, вивчають їх. Ми е, розуміємо, наскільки важливо берегти природу. Завдяки рослинам світ ст- стає е, красивішим, чистішим і грамо, грамо, м,
Гармонійніше, гармонійніше, да?
вибачте, гармонійнішим.
Ну, таке просто складне слово, не нічого.
Так.
Нормально. <laughs> Алісочка, це нормально.
Ну все, наш урок підходить к кінцю. Так, Марго, ти щось хотіла сказати?
Да, потім Соломійка, да. Включаємо Марго, да.
Я хочу подякувати за урок. Це мені дуже, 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 дуже сподобалось. Я ставлю Вікі та Алісі е, де- дв- дванадцять та дванадцять дякую. Я хочу такі побільше уроки.
Ну, непогано, непогано. <laughs>
Можна такі побільше уроки?
Ну, це тільки Віка і Аліса можуть нам сказати, чи можна.
Ну,
<laughs>
Як буде виходити, та то проблеми зі світлом інколи.
А, отак, не, і вони не встигають, да, да, да.
так.
Ну, але все одно чудово, що ви сьогодні підготувалися, і все дуже-дуже добре. Так, Андрійко ставить двісті з двохсот, молодець, чудово. Оце оцінка, да. Я розумію, да. Так, Соломійка, кажи. Зараз я включу тобі, почекай, почекай, почекай. О, включаю, кажи.
А можна, е, мені теж сподобався, а можна вийти теж на хвилинку?
Вийти? Да, да, Соломійчка, вже, с- вже ж закінчується урок. <laughs> Вже закінчується. Так, ну що ж, а я дякую вам, да, Віка і Аліса, да, за цей урок. Молодці, молодці, що підготували. Дуже класно, дуже хороший урок вийшов у вас сьогодні. Ось, і чекаю вас на наступний. Да, Марго, я думаю, що якраз підготується вже. Ось, я вже анонс зробив, да, що наступний урок малювання у нас сьогодні буде. Ось так несподівано, ну нічого. <laughs> Да, підготувати швидше за, швидше за все треба буде олівці або фломастери, да, простий олівець, резинку, е, кольорові олівці або фломастери, ось так.
Я не пропадаю.
Да, Женечка, кажи, давай я тобі включу зараз.
Я хотіла запитати, коли наступний урок малювання.
Е, наступний о восьмій годині. Бачиш, там уже на, е, на каналі з'явилася м, е, афіша. Бачиш там? Ти, мабуть, ще не встигла просто подивитися. О восьмій годині буде урок.
Ага.
Да, все, зараз я. Якщо якісь там будуть зміни, то я буду з- е, писати. Да? Я думаю, що все буде добре. Ось так. М, Ну що, Віка, кажи, кажи.
Прийду на малювання і зацініть мою маску.
О, да, клас. Да, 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 да. Як це називається цей персонаж? Я вже не пам'ятаю.
М, Я я його видумала, е, сама нарисувала, а ця маска називається Анонімус, <laughs> можна так сказати.
Е, Анонімус. Да, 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 да. Це такий є фільм просто з цим персонажем, да? Я не знаю, чи бачили ви його. Да, є такий.
Я бачу.
Да, ось бачите, дехто і бачив його. Молодці. Так, ну що ж, Дякую вам. Ага, Аліса, кажи.
Я хотіла сказати, що я, напевно, е, теж прийду на малювання, якщо зможу, якщо в мене світ не вимкнуть або не буде, не буде поганий інтернет.
Угу. Ну, раді будемо бачити тебе, Алісочка. Да, да. Ну, а там як вийде, бо я ж розумію, що зараз зі світлом проблеми, і теж ви всі теж розумієте, що коли я пишу там якісь відміни уроків, ще щось, це не тому, що там я не хочу чи ще хтось. Просто у людей іноді не виходить, да, щось, щось в них якісь проблеми виникають, тому так. Ось, ну що ж, дякую вам, да, і чекаю на наступному уроці. Да, все.
До побачення.
Да, до побачення. Да.
До побачення.